14 вересня мукачівка Наталія почула жахливу звістку. Її 10-річний син Ілля загинув під колесами потягу. Сталося це на коліях мікрорайону Підгоряно, неподалік їхнього дому.
Подія трапилася 14 вересня, це було близько 5 години вечора. Тоді повідомлення надійшло на спецлінію 102, і співробітники слідчо-оперативної групи, які виїхали на місце події, встановили, що внаслідок наїзду потяга, електрички, точніше, загинув 10-річний хлопчик. Зараз встановлено, що він там перебував разом зі своїми друзями того дня, тобто вони, ймовірніше за все, прогулювалися. Врятувати дитину, на жаль, не вдалося можливим. Зараз у поліції за цим фактом є відкрито кримінальне провадження. Правова кваліфікація – це частина перша статті 276 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про порушення правил безпеки на залізничному транспорті. Наразі у нас досудове розслідування ще триває, проводяться необхідні експертизи, і за результатами яких будуть прийматися подальші процесуальні рішення.
Трагедія сколихнула все місто і спочатку здавалася нещасним випадком. Але, за словами матері, як виявилося, інцидент зафіксували на відео інші діти, які були з її Ілюшею.
Ілюша, йди сюди! Быстро! Та быстро йди!
Я новини читаю, виставили за 16 вересня, що хлопчик потрапив під поїзд. Я почала читати коментарі. Було сказано така думка, що це не просто так, це дитина повелася на спір. Тобто була якась усна домовленість, що він мав щось зробити. Що він мав зробити, я вже не знаю. Це я дуже прошу слідство, щоб воно до цього докопалося, якщо в цьому суть, щоб другі діти в таке не потрапляли.
Мама загиблого Іллі каже, діти брали участь у небезпечній грі «Біжи або помри», яка набирає популярності в соціальних мережах. Вона заохочує дітей до надзвичайно небезпечних дій. У випадку в Мукачеві це обернулося трагедією, що забрало життя її хлопчика, який, можливо, не усвідомлював справжньої небезпеки.
Зразу ж в ту же суботу, як я узнала, ми познаходили тих діток. Ми до них пішли, але вони були шоковані, вони були в шоці, вони тряслися, тому що це все сталося на їхніх очах, вони побачили і вони просто втекли. Вже зупинився поїзд, бо мене цікавило, хто визвав скору, хто визвав поліцію. Тобто то зробили машиністи, вони побачили, що вони збили дитину, вони зупинили поїзд. Ну, <laughs> трошки далі, бо то, звісно, не можна було зупинити його зразу.
І то вони вже визвали, а діти просто з переляку повтікали. Ми їх знайшли, але ну, фактично вони нічого такого не сказали, що як то все було. Про відео ніхто навіть не заікнувся, що було відео, то вже потім воно всплило, тому що десь хтось комусь це відео скинув і воно дійшло до нас.
Пані Наталія завжди ретельно відстежувала, чим займається її син і з ким спілкується. На його телефоні був встановлений батьківський контроль. Однак вплив підлітків на 10-річного Ілюшу виявився сильнішим.
Я не маю до них претензій, розумієте, я не можу їх звинувачувати, я не можу нічого. Але сам смисл у чому? Що вони є старші, вони є сильніші, вони є вищі. Тобто, якби вони хотіли його забрати, вони би його забрали. Для чого було просто знімати? Значить, це було для чогось.
Отець Аркадій, місцевий священник, до якого хлопчик часто ходив до церкви, каже, дитина була світлою, доброю і допитливою. Часто Ілюша їздив з мамою і в паломницькі поїздки.
Ілюша – це наш міністрант. Він практично із 5 років його як бабка і мама привела до церкви. Як бабка і мама привела його до церкви, він із 5 років приходив до нас до престола і допомагав священникам.
Мама хлопчика запевняє, що це було не самогубство з боку її сина, адже він на таке був просто не здатен. Тому просить слідчих розібратися в цій жахливій трагедії детальніше. Жінка не звинувачує конкретних осіб у смерті свого сина, але закликає інших батьків бути особливо пильними та застерігати своїх дітей від подібних дій та спонукань.
Я дуже прошу, щоб от був розголос, щоб всі це чули, всі це бачили і якось звернулися до того, тому що батьківський контроль не допомагає, геолокація не допомагає, бо не завжди є зв'язок, і я не бачу, де моя дитина, я почала його шукати в других містах. Ну, але знаючи свою дитину, який він був життєрадісний, активний, енергійний, любопитний. Тобто сказати, що якісь суїцидальні у нього були склонності, то я цього не можу сказати. І це ніхто не може сказати, бо цього просто не було. Він не такий.
Потрібно розуміти, що соцмережі – це не лише важливий інструмент для спілкування та навчання, але одночасно і джерело серйозних ризиків для дітей. А трагедія з маленьким Ілюшею повинна стати серйозним сигналом для більшості батьків та їхніх доньок і синів.
Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на чергове засідання. На пленарну сесію для роботи зареєструвалося 45 депутатів. На порядок денний винесли одне кадрове питання – це призначення керівника інформаційно-аналогічного центру.
Таким пілотним проєктом, яким вони займаються, це є мобільний додаток «Моє Закарпаття», який дозволяє кожному закарпатцю і не тільки закарпатцю користуватися, мати доступ до послуг, які мають місце Закарпатської області. Наприклад, ви приїжджаєте як турист В Свалявську громаду і хочете отримати певні послуги. Ви відкриваєте, у вас по відповідній геолокації визначає, що де ви знаходитеся, і вам надає перелік послуг, які наш гість може отримати в даній громаді. Очільником цього центру стала людина, яка вже півтора року працювала виконуючим обов'язки керівника, це Пацкан Валентин.
Дискусійним питанням стало преміювання очільників медичних закладів. Саме економія, енергоресурси та збільшення витрат на утримання медустанов призвело до спірних думок.
Стосовно положень, пунктів, які визначають преміювати чи депреміювати керівників закладів охорони здоров'я в залежності від того, чи вони сплатили за енергоносії чи ні, чи є розхід пального, це є чиста маніпуляція, тому що ми всі прекрасно працюємо, ми знаємо, що коли ми працюємо з фінансами, то ми маємо відповідний фінансовий план, до котрого ми вносимо зміни і відповідно до нього здійснюємо видатки. Тобто за це не може бути навіть мови про те, що це буде штрафування. Тобто, якщо ви виходите за межі фінансового плану і дозволяєте собі це зробити, це є порушення фінансової дисципліни.
Не було процесом, який був прозорий, це не грязь в чиюсь сторону, просто це процес, який є суб'єктивним, який не має чіткості. Для того, щоб це впорядкувати і зробити цей процес прозорим, потрібно положення, яке буде регламентувати, що потрібно чітко зробити керівнику, яких досягнути показників для того, щоб отримати розмір певної премії. Один оклад, два оклади, три оклади, залежно від того, як визначено в постанові. Відповідно, цей порядок, він допоможе вибудувати прозору систему преміювання керівників.
Одним із ключових питань стала доля Берегівського палацу Габора Бетлена, який перебуває в жахливому стані. І наразі зібрані всі документи для його відновлення.
За цей час з 22-го року ми відновили всю облікову документацію, охоронні договори, історичні всі довідки, оскільки це є пам'ятка архітектури національного значення, палац Бетлена. Згідно в 2009 році був прийнятий закон України, який заборонив приватизацію пам'яток національного значення, культурну спадщину, він там є. Тобто відчужити, приватизувати його ніяким чином неможливо, це заборонено Верховною Радою. Перше. Друге. Відновлення за попередніми підрахунками, оскільки мова йде виключно про реставраційні роботи, становить орієнтовно, нам порахували, біля 200 мільйонів. Тобто за рахунок коштів обласного бюджету навряд чи це вдасться в найближчий час відновити. Будівля знаходиться в аварійному стані, частина даху вже Упала.
Палац Бетлена в Берегові. Хочу заспокоїти громаду Закарпаття, що ніякого продажу, ніякої передачі, віддачі цього майнового комплексу не відбувається.
Під час 16-ї сесії обласної ради за традицією не забули нагородити відомих краян спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації за розвиток Закарпаття. Крім того, депутатці Ользі Олекси присвоєно високе звання «Заслужений лікар України». Звання відповідно до указу президента України за значні заслуги у зміцненні української державності, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку ГУНП в Закарпатській області у співпраці зі Службою безпеки України затримали 21-річного жителя Вінниччини, причетного до підпалу автівок військовослужбовців в Ужгороді. Зловмисника впіймали 24 вересня вночі, коли він виконував чергове замовлення російських спецслужб, підпалив автомобіль марки ВАЗ, яким користувався військовий. До цього злочину хлопець ретельно готувався. Камери спостереження зафіксували, як днями раніше він приїхав до однієї з АЗС, придбав пляшку з водою і наповнив її пальним. Згодом під час проведення обшуків саме цю пляшку із залишками легкозаймистої речовини і вилучили слідчі. Також, за оперативними даними поліції, затриманий причетний і до підпалу двох автівок на вулиці Баб'яка, що були вчинені 16 вересня. Тоді вогонь пошкодив два позашляховики. Один з них належав міжнародній організації «Червоний хрест», інший – військовослужбовцю. В ході слідства правоохоронцям вдалося встановити, що орієнтовно місяць тому представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі. Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від 1000 до 1600 доларів. За класичною схемою в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони, типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім сказали, чи палити, чи ні.
Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав. Натомість тепер йому загрожує реальний термін до 10 років позбавлення волі.
Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися. Це все нікому не треба.
Наразі підозрюваного поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Досудове розслідування у цій справі здійснюють слідчі Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури.
17 вересня в Ужгороді зникла 64-річна місцева жителька. До поліції із заявою про зникнення жінки звернувся її син, який повідомив, що мама пішла з дому в напрямку Боздоського парку та не повернулася. На пошуки пенсіонерки орієнтували всі наряди поліції. Також інформацію надіслали і в сусідні регіони.
Вона все время любила от просто вийти, пройтись, вдома жарко, погода, жара. Ми живемо на 9-му поверсі, вона просто виходила пройтися от в парк. Я прийшов з роботи додому десь в 9 годин. Прийшов додому, мені тато каже, що мами вже нема 5 годин, що вона пішла в парк і не повернулася. Я почав дзвонити по лікарням.
Протягом кількох днів проводили обстеження прилеглої території. Зокрема, було обстежено водойму, що розташована неподалік орієнтованого місця зникнення.
Проводили такі рейдові пошуки, до яких залучали також рятувальників і представників Національної гвардії. Тобто це відбувалося, як це можна сказати, прочісування місцевості. Залучали ми також, за нашим запитом залучалися і співробітники ДСНС, в тому числі вони обстежували і водойму, яка знаходиться поруч.
Невпинні пошуки жінки тривали щодня, і з кожним днем сім'я боялася почути погані новини. Однак, на щастя, ужгородку таки вдалося відшукати. Знайдено 64-річну ужгородку Марину Уральську, яка вважалася зниклою 17 вересня. Знайшли заблукалу у лісі неподалік Боздоського парку. До пошуку були залучені поліція, водолази, кінологи, організація у пошуках людей «Мілена» та багато небайдужих ужгородців. Жінка у безпеці, її передали медикам. Понад тиждень Марина Уральська провела у ямі в занедбаній лісопосадці біля Боздоського парку, в яку вона впала і не могла вибратися. Зараз жінка знаходиться в лікарні, і її родичі не на камеру запевнили, що більше нікуди її без їхнього нагляду не відпустять. Меморіальну дошку видатній закарпатській балетмейстерці, постановниці, народній артистці України Кларі Балог відкрили в Ужгороді. Пам'ятний знак встановили на фронтальній стіні танцювального залу Закарпатської обласної філармонії, де викладала Клара Балог.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку видатному хореографу, хореографу-постановнику нашої культурної спадщини, яка Створила, відтворила і зафіксувала на віки десь біля 50 танцювальних композицій в народному стилі. І чим це відрізняється, і чим це дуже цінно для нас, тим, що це сюжетні лінії, і вони мають початок, зав'язку, розвиток. І ми з вами дивимося не танець, а ми з вами дивимося справжню таку міні-театральну танцювальну хореографічну виставу.
Ви бачите, дуже багато зібралося сьогодні містян, дуже багато гостей, багато інтелігенції, духовенство, представники навіть хореографічних колективів з різних куточків нашого краю прийшли для того, щоб прийняти участь в такій історичній події. Ініціатором є Закарпатський народний хор, тому що вона в Закарпатському народному хору віддала 70 років свого життя. І якраз дуже цікаво і дуже гарно, що ця пам'ятна дошка якраз на будівлі, де Клара Федорівна працювала із нашим танцювальним колективом. Клара Федорівна любила не тільки танці, вона прекрасно знала і любила закарпатську культуру, пісні, музику, традиції, костюми, вбрання. І це дуже знаково, тому що в теперішній час, у час війни, ми повинні якраз такі важливі речі зберігати.
В історичній будівлі за вікнами філармонії Клара Федорівна більше 50 років проводила репетиції із колективом хору. Щоб встановити дошку видатній мисткині, долучилися генеральний консул Угорщини в Ужгороді та благодійний фонд «Закарпатський народний хор» за підтримки Закарпатської ОВА та Ужгородської міської ради.
Багато десятиліть працювала в нашій філармонії, яка прославляла Закарпаття через танець, через мистецтво навіть за межами України, можна казати, в всьому світі, в інших країнах так само, яка була прекрасною вчителькою для багатьох сучасних танцювальних колективів. І дуже приємно, що така велика кількість людей прийшла на цю подію. Я радий, що все ж таки ми змогли відкрити цю дошку.
Клара Балог була найвідомішою танцівницею, балетмейстером, хореографом Закарпаття. Вона має багаторічні заслуги у збереженні, впровадженні, популяризації танцювальних традицій угорської, русинської, української і всіх інших національностей, які проживають на території Закарпаття. Все своє життя вона присвятила мистецтву танцю. Понад чотири десятиліття була балетмейстером, хореографом, потім художнім консультантом Закарпатського народного хору. Велика радість і честь, що її вихованці досі бережуть пам'ять про угорсько-русинську мисткиню танцю, засновницю школи танцювального мистецтва, чиє 95-річчя від дня народження ми святкували у 2023 році.
Після відкриття відбувся концерт найкращих творчих колективів, які зберігають і продовжують традиції народного танцювального мистецтва. Для жителів та гостей міста виступили ініціатори заходу, заслужений академічний закарпатський народний хор, а також танцювальні ансамблі.